Привіт, малята! Я Читайлик, запрошую вас у чарівний світ книжок.
Добрий день, хлопчики і дівчатка. А ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Сьогодні я вам про нього розповім. Ось і прийшла зима-чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього дива. А чи взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. А через свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починається все з однієї ночі в грудні, а саме з 6 на 7 грудня, коли ясно світять зірки, дзвінить дзвіночок і чути, як скрипить сніг, по землі разом зо своїми помічниками янголятками ходить святий Миколай, що дарує діткам усілякі подарунки, і солодощі, і книжки, і іграшки. Він кладе під подушку слухняним діткам. А чи знаєте ви, малята, що святий Миколай чудотворець то справжня людина? Сідайте, і я вам розповім. Колись дуже давно-давно в одному селі жив юнак Микола. Він був сиротою, батьки його померли, але залишили йому великий статок. Микола був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто виявився у скруті. Уночі він брав свій мішок, клав в нього їжу, подарунки і розносив по хатах, де жили бідні люди, і залишав під їх вікнами допомогу. Коли Микола виріс, він почав служити у церкві священником і продовжував допомагати іншим. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам і слухняним діткам під подушку залишати подарунки. А тим, хто себе погано вів та бешкетував, святий Миколай міг залишити лозинку.
Але кажуть, якщо дуже попросити вибачення та обіцяти виправитись і бути слухняними, то святий Миколай нікого не залишить без подарунку. Сподіваюсь, що ви всі були дуже слухняними.
Малята, а як ви гадаєте, що буде наступного разу? Цікаво? Тож до зустрічі!